Довідки, які зв'язані з свідоцтвом про смерть, але ми дійшли домовленості з РАЦСом, вони відновили свою роботу завдяки тому, що ми забезпечили їм додаткову охорону, люди працюють в нормальному режимі, тобто шлюби реєструються, всі необхідні довідки видаються.
Чи відновлено роботу телефонної лінії сто два?
Вже сьогодні відновлено, сьогодні вже сто два працює.
Дякую.
Міліція якось долучається до патрулювання, бо є інформація, що ну, якщо йде виклик на сто два, то тільки виїжджає міліція, от власне, коли треба фіксувати смерть, а на крадіжки і так далі не виїжджає.
Дійсно, вчора були такі проблеми. Вчора міліція не виїжджала там навіть на випадок померла людина, не було кому приїхати зафіксувати Д Т П. Також виїжджали спочатку наші активісти, активісти Автомайдану, вже потім ми довозили працівника Державної інспекції, що оформити. Але на сьогоднішня ситуація вже врегульована. Працівники міліції, ті, які бажають долучитися до розвитку свого рідного міста, і також дільничні інспектора працюють спільно з громадськими активістами в патрулюванні міста. Робота міліції потрохи відновлюється, і ми намагаємося зараз дати максимальне сприяння в тому, щоб допомогти, тому що є дуже багато бажаючих тернополян, які бачать, що робиться, і хочуть захистити своє місто, зберегти його від погромів, зберегти його від будь-яких незаконних дій. Тобто на сьогодні працівники міліції беруть в цьому участь, але якщо завтра буде їхній саботаж або небажання, ми зможемо це забезпечити повноцінно.